Вітаю, друзі! Сьогодні я розповім вам про життя епатажного новатора у світі української літератури двадцятих років двадцятого століття, провокативного поета та батька українського футуризму Михайля Семенка. Михайло Васильович народився в селі Кибенці на Полтавщині. Батько письменника був волосним писарем, а мати була письменницею самоуком. Жінка друкувалася під ім'ям Марія Проскурівна, хоча ходила до школи лише дві зими. Грамоти її навчив молодший брат. І коли вона вже мала дітей, а всього їх у неї було семеро, то паралельно з хатніми справами самотужки намагалася вчити французьку мову. Саме така непересічна особистість прищепила малому Михайлові любов до літератури. Майбутній поет вже чотири роки навчився читати і писати. Марія ж дбала про освіту усіх своїх дітей, намагалася виділяти кошти з сімейного бюджету для навчання. Загалом усі діти отримали хорошу освіту. Тож, коли Михайль був дорослим і працював на одеській кінофабриці, відплатив тим самим, надсилав гроші матері. Також відправляв її на курорти, щоб вона підлікувалась. Спочатку Семенко вчився в Хорольському училищі, а потім у Курському. Його захопленням була скрипка. Він навіть мріяв стати музикантом. Після закінчення реального училища Михайль вступив на престижні тоді музичні курси Поллака в Петербурзі, але навчання не вдалося продовжити через нестачу коштів. Тож Семенко переводиться в дешеву народну консерваторію, а згодом закидає музику, вступивши до психоневрологічного інституту в Петербурзі. На жаль, психоневрологічний інститут закінчити теж не вдалося, але знання, які отримав там поет, чітко прослідковуються в його віршах. Наприклад, видно, що він знав, що таке теорія еволюції, читав Дарвіна, дуже був обізнаний у географії, знав іноземні мови. Під час навчання в інституті молодий поет захопився футуристичними поезіями та почав писати перші вірші. А в тисяча дев'ятсот тринадцятому році світ побачив його першу збірку. Поет назвав свою збірку «Пробою пера», а вірші – солодкими, трагічними й поганими. Михайль Семенко створив в українській літературі окремий напрям – так званий кверофутуризм або футуризм пошуку. До когорти кверофутуристів, окрім Михайля, входили його брат Базиль Семенко та художник Павло Ковжун. Недарма Семенка називають батьком українського футуризму. Саме він приніс в українську культуру візіопоезію і сучасні верлібри. З молоду він сміливо експериментував зі словом, формою, звуками.
У своїй ліриці звернувся до урбаністичної тематики. Яскравим прикладом таких експериментів можна назвати вірш «Місто». Також він не цурався створювати абсолютно нові слова – неологізми, які мали якомога точніше зображати нову індустріалізовану добу, обензинити, бігорух рухобіги, верескливість машинить тощо. тисяча дев'ятсот чотирнадцятого року, коли українська громадськість відзначала сторіччя від народження Тараса Шевченка, Семенко виступив із футуристичним маніфестом «Сам», заявивши, що від Кобзаря тхне дьогтям і салом, і його слід спалити. Однак своєю заявою Семенко не мав на увазі буквальне спалення книги, а відмову від спадщини, яка, на його думку, затримувала розвиток мистецтва. Це означало, що він виступає за нове мистецтво, відмовляється від канонізації Шевченка. Він не хотів бути наслідувачем Шевченка й обрав інший шлях – футуризм. З початком Першої світової війни поета мобілізували у військо. Михайля призвали до царської армії. Очікували, що відкриється фронт у Владивостоці. Поет служив там у телеграфній роті. На щастя, саме там фронт так і не відкрився, і Семенко не брав участі в боях, на відміну від його брата, який загинув. У Владивостоці поет познайомився зі своєю майбутньою дружиною Лідією Горенко з родини українських переселенців. У вільний від служби час поет навчав гри на скрипці одного хлопця, а згодом став готувати його двоюрідну сестру Лідію до вступу в педагогічний інститут. Так і зав'язалися стосунки. Лідія стала справжньою музою для поета. Натхненний коханням, Семенко створив поетичні збірки «П'єро здається» і «П'єро кохає». Коли почалася революція сімнадцятого року, поет повернувся в Україну й одружився з Лідією. Від неї в нього було двоє дітей – Ірина й Ростислав. Михайль Семенко створив ударну групу поетів-футуристів, яка згодом переросла в асоціацію панфутуристів «Аспанфут». Суттю панфутуризму було те, що всі види мистецтва є синтетичними і перетікають з одного в інше. Відповідно, футуризм мав об'єднувати різних митців – літераторів, художників, театралів тощо. Також Семенко створив панфутуристичну теорію, згідно з якою класичне академічне мистецтво, досягнувши свого найбільшого розквіту, деградує і повинно загинути. Тож замість нього слід створити нове мистецтво – надмистецтво.
Його епатажні експерименти, неетичність до геніїв української літератури призвели до скандалу в національному письменстві. Тож, стикнувшись із нерозумінням свого таланту, Семенко поїхав до Одеської кіностудії працювати літредактором і писати сценарії до фільмів. Тоді кіно було наймолодшим і найбільш революційним мистецтвом, тож Михайль присвятив себе йому та майже на два роки зник із літературного життя. Він працював над сценарієм стрічки про Тараса Шевченка, що іронічно, якщо згадати його ранні маніфести про Кобзаря. За свідченням сучасників, Семенко часто брав свою доньку Ірину з собою на кіностудію і навіть зняв у епізоді фільму про Шевченка. В Одесі Михайль Семенко познайомився з Наталією Ужвій. Вона була примою театру «Революція», відомою акторкою, знімалася на Одеській кінофабриці. Закохавшись в Наталію, Семенко пішов від своєї дружини Лідії до акторки. До речі, знайомі називали їх Пушкін і Наталі, бо Михайль був кучерявий, чорнявий і низького зросту, а Наталі була вища від нього на півголови. Згодом поет взяв шлюб з Ужвій. У них народився син Михась, на рік молодший від сина Ростислава від першого шлюбу. Проте шлюб з Ужвій також завершився розлученням. До речі, Михайль Семенко побрався з Ужвій у Харкові, у який перебрався жити. Саме в цьому місті поет реалізував свою головну творчу мрію – створив журнал «Нова генерація», який писав про різні види мистецтва. «Нова генерація» показувала українським читачам світ західної культури та мистецтва. Усього вийшло тридцять шість номерів. До речі, над журналом поет працював у кав'ярні. Зараз би це назвали коворкінгом. Поет непогано заробляв, як в Одесі на кінофабриці, так і в Харкові, видаючи журнал «Нова генерація». Тож мав можливість їздити за кордон та допомагати близьким. Зокрема, Семенко побував в Німеччині та був у Ризі з дипломатичною місією. У Харкові поет-футурист жив у відомому будинку «Слово». Один з його учнів, який дожив майже до наших днів, Володимир Гаряєв, розповідав, як приходив додому до Семенка в будинок «Слово». Семенко читав вірші Гаряєва, коментував їх, нібито навіть хвалив. Так він допомагав молодим митцям просуватися в літературі. Михайль був дуже веселий, як кажуть, був душею компанії. Дещо бурхливий, мав експресивний характер. Зокрема, серед його друзів був Лесь Курбас, доки вони не посварилися. На межі двадцятих-тридцятих років влада почала безжально критикувати футуризм як шкідливий і антирадянський літературний напрям. Михайль був змушений відійти від літературного процесу.
Безжальний до мистецтва соцреалізм наказував писати як усі та вимагав дотримання єдиноправильних канонів. Втім, попри жорстоку критику до себе звідусіль, Семенко не писав дифірамбів кривавому радянському режиму. Проте все ж таки був змушений публічно зректися своїх колишніх позицій.
тисяча дев'ятсот тридцять сьомого року Михайль Семенко приїхав з Харкова до Києва. До нього мав відбутися творчий вечір. У столиці в готелі «Континенталь» поета заарештували, звинувативши у членстві у контрреволюційній організації, якої, звичайно, не існувало. Кажуть, що авторкою наклепу стала колишня дружина поета Наталія Ужвій.
Семенка допитували й інкримінували участь в українській фашистській націоналістичній терористичній організації та терористичну діяльність. Зокрема те, що він нібито збирався кинути бомбу в трибуну радянського партійного діяча. Після ув'язнення і жорстоких катувань літератор написав зізнання.
Того ж тридцять сьомого року Михайла Семенка засудили до найвищої міри покарання і розстріляли в одній з київських в'язниць. Лідера українського футуризму, імовірно, похоронено в Биківнянському лісі. За хрущовської відлиги головна військова прокуратура визнала, що Семенка репресували безпідставно. На цьому все. Дякую, що подивилися це відео. До нових зустрічей!